Останнім часом кампанія Дональда Трампа пішла в тінь, і основними ньюзмейкерами є демократи. Тож зараз в штабі Трампа думають, як врятувати ситуацію, і він починає себе доволі проактивно проявляти. Тож як будуть рятувати Трампа, зараз будемо говорити з вами, Валентин. Від зняття Джо Байдена і до офіційної номінації Камали Гарріс на партійному з'їзді у Чикаго Гарріс змогла значно випередити за загальнонаціональними опитуваннями. Зараз усереднено вона випереджає свого опонента на 4%. Ріст вже припинився саме після з'їзду і після того, як незалежний кандидат Роберт Кеннеді молодший і оголосив про підтримку Трампа на передвиборчому мітингу останнього штату Аризона. Зняття Кеннеді багатьма експертами було протрактовано як спроба завершити медовий місяць Камали і вірватися Трампу у кампанію з новими силами. До речі, про Кеннеді у нас є і відео цікаве, дуже цікавий пост на нашому телеграм-каналі. У нас дуже багато якісної цікавої інформації, економічної, геополітичної, фінансової. Посилання на цікавий пост буде в описі до цього відео. Долучайтесь, будемо раді бачити. Отже, Трамп буде рятуватися ось таким чином. По-перше, вони відмовляться від активної кампанії в трьох штатах, де Трамп вже, скоріше за все, програє. Серйозних ресурсів кидати туди не будуть. У США, як правило, результат виборів у більшості штатів відомий наперед. Є лише декілька штатів, близько 6-7 наразі, де результат спрогнозувати доволі важко. Ці штати є полем битви на президентських виборах, і саме в них кандидати вкладають найбільше власне ресурсів. Але у Трампа на куражі в червні була ідея виграти не тільки штати, які не визначилися, а й додатковий ще один штат, який мав би бути повністю за демократів. Отже, Дональд хотів прям помпезно заїхати в Білий дім і взяти Нью-Гемпшир, Міннесоту і Вірджинію, де класично голосували за демократів. Міннесота вже відпадає, адже Гарріс обрала тамтешнього прогресивного губернатора Тіма Волца своїм напарником на виборах. Багато жителів Міннесоти віддадуть голоси за пару Волц Гарріс, аби побачити свою людину в Білому домі. Був навіть в історії смішний випадок, коли Міннесота стала єдиним штатом, де більшість людей віддала свої голоси за демократичного кандидата Волтера Мондейла. Решта штатів проголосували тоді за чинного президента-республіканця Рональда Рейгана. Як можна здогадатися, він був родом з штату і також обирався сенатором. Ну і був віце у Картера. Щодо Вірджинії, там теж все дуже примарно, але після того, як Камалу вже обрали головним кандидатом, то проблеми з'явилися у штаті поруч. Це у Північній Кароліні, де зараз Трампу треба думати, що з цим робити. Щодо Нью-Гемпширі, невеликого штату в Новій Англії, який дає лише 4 виборщики, то в 16-му році він там Майже переміг Клінтон. І в нього незакритий гештальт, який би він хотів би закрити, але, напевно, не цього разу. Наразі кидати багато ресурсів в цей штат з невеликою кількістю виборців немає ніякого сенсу. І хоча Трамп ще публічно в своїх постах каже про те, що і він Нью-Гемпшир візьме, але після того, як Камала вже стала головним претендентом від демократів, там позиції дуже укріпилися так, що виграти цей штат, напевно, неможливо. Тож Трамп може публічно говорити, що хочеш, а от машина виборча його все ж таки обійде увагою Нью-Гемпшир. Ймовірно, ресурси звідтам відправлять до іншого штату, який є справжнім полем битви, до Пенсильванії. Ух, Пенсильванія – діамант моїх очей для кожного кандидата, тобто зараз в президенти США. От якби зараз був українці, всі би повалили жити в Пенсильванію і були б свідомі, і качали би кандидатів на підтримку України, там би і Фредович би плакав би, і Камала більше б висловлювалася. Ех, побріяти можна. Взагалі Пенсильванія дає ж 19 виборщиків, і перемога Трампа там, наприклад, дає йому 90% шансів виграти. Ну, надзвичайно багато. Камала так само, як бере Пенсильванію, то все, в неї перемога майже в кишені. Тож в штаті буде просто пекельна боротьба. Недавно Трамп провів в Пенсильванії свій перший мітинг з часів замаху на нього. Спроба замаху відбулася саме на минулому передвиборчому мітингу в цьому штаті. І активність республіканців, така от мітинги різні, лише буде зростати в цьому штаті. В Пенсильванії, як і в сусідньому Мічигані та Вісконсіні, Трамп буде ставити на економіку. Він, власне, зараз вже багато говорить про неї. Наприклад, каже про те, що всі країни, які будуть відмовлятися від долара, будуть мати 100% мита, аби торгувати в Сполучених Штатах Америки. В цих штатах дуже багато промисловості, і виборці звертають увагу на економічні посили кандидатів. З мінусів для Трампа він майже зрівнявся з Камалою Гарріс у очікуваннях щодо економіки. Виборці вважають компетентними і правильними пропозиції майже однаково обох кандидатів. Раніше Трамп випереджав, особливо Байдена. Але разом з тим у Дональда є багато цікавих ідей. Він вміє подавати своє майбутнє як гарне для економіки США. У нього там, в принципі, є потенціал розвернутися. Також важливий фрекінг в цьому штаті. Трамп каже про те, що він дозволить максимально гідророзрив, спосіб видобування нафти та сланцевого газу. І він хоче і збільшити ліцензії, і взагалі розкрутити галузь в тамтешніх територіях. До речі, Камала теж не відстає, вона раніше була проти фрекінгу, а зараз теж каже, що це непогана річ, і Пенсильванія, не бійтеся, і демократи не будуть валити вашу економіку. От така дискусія навколо штату. До речі, завдяки цьому методу багато жителів Пенсильванії змогли отримати більш високооплачувану роботу. Тож виборці будуть звертати увагу, як ставляться кандидати на цей метод і чи будуть вони далі дозволяти розвиватися цьому методу. З хороших новин для Трампа популярний демократичний губернатор Джош Шапіро поки що бере менш проактивну участь у кампанії Гарріс Волца, ніж він до того обіцяв. А власне, а на що йому, якщо Гарріс програє, то У нього шанси стати кандидатом в президенти надзвичайно високі. Це вже питання до Гарріс, чого вона Шапіро прокатила так. Якби вона би обрала би віце саме його, от просто все. Камала президент була б, без варіантів. Але вже треба було Гарріс йти на консенсус з лівими, тож Шапіро тут був для неї кандидатом не дуже. Ну, поки що ще такий гарненький центризм в демократичній партії не бере гору. Поки. Тепер перейдемо на південні штати, які вагаються, і тут у республіканців теж є непогані шанси. Отже, Трамп нещодавно налагодив хороші стосунки з губернатором Джорджії, паном Кемпом. До цього в нього були дуже погані стосунки. Трамп вимагав, аби губернатор підтримав його заяви про нечесні вибори, а губернатор говорив: у нас все добре, не казись, дідуля. От, тож у них такий був скандальчик один з одним. І оскільки стосунки налагоджені, авторитет губернатора в штаті надто високий, якщо він зараз включиться під кінець гонки активно за Трампа, це теж може вплинути. І от є проблеми в Північній Кароліні. Цей штат може перейти з групи тих, хто визначений за республіканців, до тих, хто не визначений. На відміну від Джорджії, місцевий демократ Рой Купер є губернатором і сильно впливає зараз на думки, за кого голосувати. Проблеми з Північною Кароліною наразі не визначені. Незрозуміло, чому там Трамп почав так просідати, а Камала зростати, як і неясно було, чому в 2020 році Джорджія перейшла на сторону Байдена. Але проблеми там означають, що треба ресурси серйозні брати і перекидувати на Північну Кароліну. Там аж 16 виборщиків визначаються. Це доволі істотно, це дуже багато. Щодо загалом виборців, у Трампа проблеми з жінками, але є перспективи у молоді загалом у групи латиноамериканців. Щодо молоді, то він ставить на мобілізацію молодих чоловіків і активно використовує Ілона Маска в цьому напрямку. Ну і, звісно, свою присутність в інтернеті, яку тільки збільшує. Він дав інтерв'ю і Маску, і другу Маску, і намагається ще підключити ряд інфлюєнсерів, у яких аудиторія саме, відповідно, молоді чоловіки. Щодо жінок, то він намагається закривати з темою абортів, Дональд Трамп, ставлячись до них більш ліберальніше. Але тут проблема інша, що від нього починають відпадати такі от радикальні противники абортів, які бачили в нього нарешті заміну цим ліберальним тенденціям. Тож Трамп тут між молотом і ковадлом в цьому питанні. Щодо латиноамериканців, то натуралізовані вони доволі активно прихильні до Трампа, адже багато чого відгукується в їхніх очах. Там є така цікава тенденція, якщо латиноамериканець зміг натуралізуватися, зміг легалізуватися, він починає активно підтримувати антимігрантську політику і таке інше. Тобто в цьому питанні він доволі близький до Трампа. І тут, до речі, може дещо допомогти Венс, який у свідомому віці перейшов у католицтво, але наскільки цей фактор зіграє, хоч десь би допоможе Венс, невідомо.
Факт лише в тому, що Венс приносить Трампу більше проблем, ніж вигод. З успіхів, що вже можуть допомогти Трампу, це прийняття більшістю штатів, що вагаються, законів, згідно з яким посилюватиметься перевірка перед реєстрацією виборців. Фактично, це крок, щоб захистити Трампа від голосів негромадян, які сумнівно, що будуть за нього. Щодо політики третіх кандидатів, тут є хороші новини і погані для Трампа. Кандидатка від зелених Джил Штейн та незалежний лівий філософ Корнел Вест залишаються у бюлетенях у більшості невизначених штатах. До того ж, демократи багато ресурсів поклали на те, аби виключити цих кандидатів зі списків. Зараз Трампу придеться голосувати з мусульманами, прогресистами, крайні лівими штату Мічигану і не тільки, аби вони прийшли і проголосували за цих третіх кандидатів, а не за Камалу Гарріс. З інших новин, Кеннеді знявся, і Трампу треба вмовити його виборця проголосувати саме за Дональда. А ті, хто б схилялися би за Камалу, тих вмовити взагалі не прийти на вибори. Задачка складна, але все ж таки перспективна для штабу Фредовича. Тут є ще один напрямок роботи – це виборці-конспірологи, що голосували за демократів. Нещодавно він заручився підтримкою промосковської екс-демократки Тулсі Габбард. Їй він, як і Кеннеді, пообіцяв місце в перехідній адміністрації. Ще один напрямок роботи – це виборці з лібертаріанськими поглядами. Свого часу Трамп навіть пробував отримати номінацію цієї партії в додачу до республіканської номінації, щоправда, провально. Тут він буде позиціонувати себе більш як економічно вигідним політиком. Він не хоче додатково оподатковувати капітали, він не хоче регулювати ціни і буде грати проти Камали, що от вона комуністка, а я ні, і тому буде перетягувати голоси лібертаріанців. І частину все ж таки зможе. Неможливо обійти і тему дебатів. Трамп точно покладає на них великі надії, згадуючи червневий успіх. Як буде з дебатами, побачимо. До того ж, вони будуть зовсім скоро, вже 10 вересня, на демократичному каналі NBC. На цих дебатах він себе схоче показати з сильної сторони, але схоче і Камала. Ми будемо за ними слідкувати, тож підписуйтесь на наш телеграм «Останній капіталіст». Там дуже багато цікавої, класної інформації. І, звісно, буде все про дебати. Але не менш важливими будуть дебати, а можливо найбільш важливими, між Волцем і Венсом. Вони теж пізніше будуть, і будемо за ними спостерігати. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання на нього буде в описі до цього відео. Отже, підсумовуючи, Трампу треба мобілізувати своїх прихильників і демобілізувати прихильників Камали у штатів, які вагаються, і також втримати штати, які начебто завжди були за республіканців. От така ситуація у Трампа. Вже нападав на Нью-Гемпшир, а тепер треба Північну Кароліну захищати. Подивимося, як у нього все вийде. Шанси є. Хоча ми говорили про те, що той ж самий Ліхтман, дуже такий сильний аналітик, він спрогнозував, що Камала виграє. Але Трамп вміє дивувати, це правда. Будемо дивитися, може, у нього щось та й вийде. Можливості різні ми сьогодні з вами побачили, вони є. Боротьба запекла, і будемо за нею спостерігати. Тож до зустрічі!